Якщо ви бачите, п'ятий поверх, от саме оці такі плиточки голубенькі на білому тлі. На п'ятому поверсі це була ванна. Ці плиточки клеїв я тоді. Наразі під завалами, скоріш за все, знаходиться мій брат. Наразі він на зв'язок не виходить, йде просто виклик. Все. Чекаємо.
Зараз мені сказали, що вже знайшли когось під завалами. Скільки там ще може бути людей?
Я цього не можу сказати, на жаль. Це важка інформація.
Я розумію. А на момент прильоту де ви знаходилися? Якщо Зрозумів.
На роботі.
Дякую вам дуже.
Четвертая аппаратная, второй этаж. Вот вы сейчас видите, четвертого аппаратного даже, ну, просто нету. Вот.
А де ви були на момент прильоту? Якщо можна, трохи гучніше.
На тот момент, коли я был, то я просто ехал сюда, но были заторы, и поэтому как бы не успел.
А чи в квартирі був хтось на момент прильоту? Чи
Был отец, он тоже уехал буквально где-то за минут 20 до попадания ракеты. Вот и все. По факту никого дома не было. Всё.
Ви сказали, що ви тут фактично народилися, наскільки я розумію. Ну, тобто ви тут з дитинства живете, так?
Да. Да. Здесь большинство жили пожилые люди, как бы здесь не так уж много молодых людей, но, как сейчас вы видите, все помогают. Мы одна единая страна, которая боремся с одним противником.
Що плануєте робити далі?
Ну, как вы видите, сейчас в мешках вещи. Собирая свои вещи, хоть что-то надо, хоть кроссовки, бутсы. Собираем вещи. Главное, чтобы все были живы и здоровы, а все остальное можно вернуть, и это, вот это самое главное.
А, і ще скажіть, будь ласка, чи всі сусіди уціліли, чи...
Еще ищут, там и под завалами, возможно, есть еще люди, потому что все не каждую информацию свою говорит, поэтому пока не могу вам сказать 100% информации, так как нету полной. Кого-то достают, уже, дай бог, чтобы живы, и это самое главное.
Пане Олександре, ви кажете, що живете прямо навпроти, да? А можете ви покажіть, будь ласка, це приблизно.
Да, напротив 19 номера. Третій, другий етаж. Вот тут.
Ага. І це якраз от навпроти оцього зруйнованого, да?
Перший раз прилетіла ракета, просвистіла, ПВО сработало, але не поцілила в неї.
А я піднявся, думав, подивлюсь, що ж таке, до вікна. І тут взрыв в 19-му домі. І все, я упав, ударився сильно.
Це вам склом так?
І не знаю, об що я вдарився. На кухні я сидів. Ну вот и все, собственно. Потом начали кричать: "Виходьте з дому", потому що вот я й вийшов, ось до сих пор сижу тут. Правда, жінка мені футболку винесла.
Тобто ви навіть без футболки вибігли.
Да.
Ну, зараз, я так розумію, хата, на щастя, не те, щоб сильно постраждала, тобто.
Не сильно. Тут в основному стекла повибивало. В основному стекла повибивало. А так, ну, так не дуже пострадали. Ну, бачите, он балкон ремонтують вже. Ну, от таке горе, що зробиш? Неприємно.
А де ви знаходилися в час, коли?
Я була на роботі, це недалеко. Вибух чули, ракету також чули. А син був вдома, сину 17 років, на него упал ковер. Можно я перейду на кацапский, если можно?
Да.
На него упал ковер, и потом посыпались стекла. И где-то через 6 секунд он уже услышал взрыв.
Угу.
Да подожди, там оно вроде как сейчас сыпется и возле нашей квартиры, возле третьего подъезда.
З сином все добре?
Да, только он пришел ко мне на работу в одном тапочке и в одном кроссовке. Что успел одеть?
Ви сказали, що, ну, ви так оптимістично настроєні, я бачу. Як гадаєте, як скоро вдасться відбудувати те, що можна відбудувати?
Взагалі не знаю, але вірю, що хоча б, по крайней мере, мені хлопці зараз вот з моего подъезда, то есть я сказала, это мой тревожный чемоданчик, где все документы и деньги мне ребята отдали. И деньги все на месте, да.
У вас сразу готовий тривожний чемоданчик був, так?
Да, там коньяк, деньги и документы.
<laughs> Це дуже гарний набір.
<laughs> Я знаю, да.
Вообще, у багатьох українців, попри те, що війна йде, досі немає тривожного чемоданчика. От бо я так розумію, ви наочний приклад, що можна порадити його завести собі.
Он именно в коридоре и стоит, и я когда ребятам сказала, то, что квартира 31, вот прям в подъезд, вот прям в коридоре. Вынесли, еще попросили пересчитать, все деньги на месте и документы тоже. Мы услышали, то есть мы поняли, ракета летит. А потом бахнуло, и у нас там тоже, там, вот, ну, если видите, мои тапочки и вот моя рабочая сумка, то есть это все засыпало сверху нас.
Угу.
Вот. Но мы были на первом этаже тоже. Я стала сына набирать, мы тут же спустились в подвал. Вот. Потом я стала сына набирать буквально через 2-3 минуты, то есть как бы он не отвечает, потом его набрала уже по телеграмму, и он сказал, то, что мама говорит, двери входные выбиты, окон нету, <laughs> ничего нету. Я думала, он шутит, он меня висел, настолько спокойно это говорил, я думала, что он шутит. Ну вот не шутит, как видите.
Останнє питання: які плани на сьогодні, вообще на вечір, так би мовити, де будете ночувати і які плани на найближчий час?
Син буде вдруге ночувати, я також у друзів поки що, чи у мами. От, і донька приїжджала, і ми сьогодні і в лікарні були, тому що мені було погано із-за тиска. Вот. Надеюсь, что наш дом хоть как-то восстановит.
Я за него заплатила уже за август месяц <laughs> за аренду.
Дякую вам. У вас квартира знаходиться як в тому під'їзді, що були?
Через один під'їзд від того, який обвалився.
Ви бачили зараз, в якому вона стані, чи ще ні?
Квартиру, ну, бачу тільки зовні, туди не пускають зараз, там немає вікон, здається, відносно всередині все окей. Не знаю, без поняття, чесно, не можу сказати.
А де були на момент вибуху?
Ну, в іншому місці просто був свого друга і таким чином мені пощастило не опинитись тут в цей момент вибуху.
А взагалі, як от, на щастя, не те, що багатьом українцям довелося таке пережити, що відчуваєш, коли дізнаєшся, що саме в твій будинок прилетіло?
Ну, що мені дуже пощастило, що я там не був, по-перше, а по-друге, що все рівно, ну, ракета попала не прямо в мою спальню, тому мені вдвічі пощастило, напевно. От. Ну, я зараз в шоці. Трішки така дереалізація, типу, я не дуже до кінця усвідомлюю і вірю в те, що відбулося. От. Плюс там загинули люди, це мої сусіди.
Ви знали загинувших?
Ну, не особисто, але, типу, ну, я з цими людьми в одному, ну, по суті, в одному дворі, типу, жив відносний термін.
Що плануєте робити сьогодні, найближче майбутнє, поки не дадуть доступ?
Ну, буду намагатись відійти і думати, що робити далі, шукати, можливо, нове житло. От залишусь поки в друзів, а там... Ну, поки в мене немає плану. Ну, яка ймовірність в відсотковому співвідношенні, що ракета прилетить саме в твій будинок, я не був готовий до такого. Тому, да, отак. Треба триматись і не опускати руки навіть в найгірших ситуаціях. Продовжувати йти вперед. Ну, як би не було важко.
Ну, хоча б стіни залишилися, я правильно розумію?
Стіни так є, але усі ці прольоти, де сходини, там взагалі немає ні вікон, нічого. Четверте парадне, п'яте парадне, там взагалі нічого немає. Слово зовсім.
Як тут опинилися? Чи правильно я розумію, що ви, ну, встигли вийти просто до... Ну...
Ні, ми якраз застали. Ми сиділи в коридорі, ми чули, як летить ракета, бачили спалах з кухні. Ви вибачте, він голодний просто пес.
Ні, я розумію, все ну.
Бачили спалах, все чули, як летить ракета, і був приліт. І у нас просто вишибло всі вікна, вишибло скло, вишибло вхідні двері, нас просто врятував коридор. А цей пес, він живе з моїм братом у четвертому парадному, де все завалило. Його вибуховою хвилею просто викинуло на вулицю. І його знайшли інші люди. Тобто сусід бачив, як летіла наша собака, і це його врятувало.
О, Господи, а з якого поверху хоч?
Третього.
Боже, це...
Це він, йому пощастило, що його вибуховою хвилею просто викинуло.
Обалдеть.
Люди ще до сих пір там під завалами, одну людину вже там знайшли. Сьогодні нас просто врятував коридор, у нас усі, хто тут знаходиться, другий день народження.
Ви ну, всі родичі цілі, ну, це правильно?
У мене, ну, ми всі цілі, але у всіх, звичайно, що емоційний стан, шок, стрес. У мене мала дитина також була під час цього моменту. Всі в шоці від того, що відбулося. Просто.
Чи є вам де ночувати?
А де нам є ночувати? Я думаю, що тут більшості нема де ночувати. Те, що нам пропонують зараз, це залишитися тут, переночувати у школі, дякувати, що всі ті, хто тут залучені, вони годують, допомагають, підтримку надають, як можуть зараз. А що буде далі, ніхто не знає. Ми, наприклад, ВПО з 2014 року, переміщені особи. Від російської агресії ми страждаємо з 2014 року вже.
Це вже в другий раз, коли фактично у вас забирають домівку.
Це другий раз, так. Тому що з 2014 року ми переїхали сюди мешкати, у 22-му році почався повномасштабний наступ. Ми нікуди не виїжджали, бо а куди їхати? І зараз таке ось трапилось, усі люди в шоці від того, що відбулося. Такого було таке ще 2 січня, така атака, ну, сильно була. І ось сьогодні це взагалі, що просто прилетіло в нашу країну.
Мгм.
Дуже багато було.
А ви зі Сходу чи з Криму?
Зі Сходу, Донецьк, Донбас.
Якщо хочете, можете щось про росіян сказати, якщо.
А що мені про них казати? Я думаю, кожен знає, хто вони і що вони. Просто куди весь світ про це бачить. Ніхто не може зупинити все це. З 14-го року Росія є агресором і чіпає Україну. З 14-го року все це відбувається. Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а потім вже повномасштабний наступ, коли вся країна страждає. Неважливо, схід, центр, захід, ми всі єдині, ми єдиний народ. І це просто геноцид.
Мгм. Абсолютно.